Комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Павлограда Павлоградської міської ради», директорка Дуднікова Олена Іванівна.
За вашу роботу.
Павлоградська міська лікарня №1 Павлоградської міської ради, виконуюча обов'язки директора Олійник Тетяна Анатоліївна. Лікарня інтенсивного лікування Павлоградської міської ради, директорка Жицька Ірина Володимирівна.
Дякую велике. Шановні депутати, вам велика подяка за підтримку лікарні, Анатолій Олексійович. Без нашої громади, без підтримки депутатів, без вас. Ну, ви знаєте, ми дуже маленькі. Ми можемо багато, але коли є можливості, то я дуже дякую вам всім.
Допомоги комунального підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медичних катастроф», завідувачка Зайчикова Світлана Анатоліївна. Ольга Павлівна.
Володимир Іванович, щиро вдячні за вашу роботу.
Колесник Лариса Олександрівна, лікарка загальної практики сімейної медицини амбулаторії номер. Нагороджується Черкова Ксенія Сергіївна, лікарка-анестезіолог, завідувачка відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії Павлоградської лікарні номер 1. Нагороджується Гройс Альона Юрівна, лікарка з медицини невідкладних станів, завідувачка відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Павлоградської лікарні інтенсивного лікування. Центру первинної медико-санітарної допомоги рішенням комісії відповідно до процедури, рішення виконкому, лікарка загальної практики сімейної медицини, завідувачка амбулаторії номер 9. Вам.